Є категорія пацієнтів, які в принципі не готові відмовитися від речовини. Якщо говорити про алкоголь, то це мотивується робочою необхідністю, можливістю розслабитися, відволіктися і так далі. Ну, безліч є оправдань. Люди хочуть мати можливість випити три по п'ятдесят, чотири по двадцять п'ять чи попити один день, а наступного дня, щоб все було гаразд. Проте, якщо у вас залежність, то так не вдасться. І тут головне побажання пацієнтів. Якісь такі ліки, які б дозволили випити певну міру, а потім зупинитися. Таких ліків немає. Є ліки, які зменшують потяг до алкоголю. Є ліки, які провокують відразу до алкоголю. Проте немає ліків, які вам дозволять випивати дозовано. Для таких людей оптимальний вихід – це дезінтоксикаційна терапія або детокс. Безпосередньо в той самий день, коли випивали, або на наступний, щоб вас знову не затягнуло в цей процес.